Результатом ми довольні, результатом за те, що ми пройшли в другий. Це дали, деяким футболістам дали віддихнути, і поставили молоді грати теж. І нормально.
Як розкладати перший тайм, де вдалося відкрити рахунок і не забили пенальті в другому матчі поспіль, і другий тайм?
Треба реалізовувати ті ж пенальті, щоб мати зазор. В кінці могли ж, і щоб пропустити могли, і була б нічия, там би далі не знати, що б було. А так все добре, воротар виручив. Кстати, перша гра його на такому рівні. Так що нормально.
Які справи з тими людьми, які були травмовані і ще який їхній процес відновлення? Ну, йдеться мова про Василя Цюцюру, Василя Француза.
Ну, ми надіємося, скоро будуть вже грати. Недільки дві, отак.
З Дмитром Шинкаренком, який в попередньому матчі отримав струс мозку, яка ситуація?
Ну, ми думаємо, що на Тернопіль буде він готовий.
Тобто більше кадрових таких проблем немає. Що в роздягальні, яка атмосфера?
Хорошо. Виграли, все добре.
Ну, і щось вам нагадало цей матч проти, ну, 2017 рік, так само 2-1, кубок, понад 10 тисяч вболівальників. Чи емоції трошки різні?
Ну, емоції різні, тому що вболівальників не було. А так, то що старались.